Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. Сезон квартальних звітів в самому розпалі, і вже багато компаній відзвітувалися за фінансові результати за третій квартал 2022 року. І після тих звітів деякі компанії дуже просіли в ціні, а деякі навпаки виросли. І в сьогоднішньому відео покажу вам, як виглядає моє портфоліо з акцій і що з ним відбулося за останній час. Зараз ви на своїх екранах бачите індекс S&P 500 з зміною в один день. І тут одразу неозброєним оком видно те, що компанія Amazon просідає за один день майже на 10% і компанія AbbVie просідає на 4%. Решта компаній в такому позитиві і знаходяться в плюсі. Компанія Amazon відзвітувалася вчора після закриття вже ринку про свої результати. Ну і вони виявилися з одного боку позитивними, а з другого боку негативними. По-перше, на одну акцію компанія навіть заробила більше, як прогнозувала. Ну але загалом виручка була менша від прогнозованої на 300 мільйонів доларів. Ну і в принципі вони зменшили очікування на наступні квартали. Ну що ж, ситуація зараз така в цілому світі не найкраща, просто дуже інфляція в цілому світі раз, плюс дуже міцний долар. Ну і в принципі, якщо компанія заробляє гроші в інших країнах, то в тій валюті, так, звісно, ну і якщо, наприклад, гроші направляє там до Америки, ну то, звісно, в кінцевому результаті тих грошей є менше, ну бо долар досить таки дуже міцний. Крім того, компанія AbbVie просіла на 4%. Чесно, так само там ситуація виглядає так, я коротко подивився на фінансові результати. Те, що на одну акцію компанія заробила більше, як прогнозувала, там на декілька центів. Ну, але взагалом по доходу загальному то трошки менше, плюс збільшила свої дивіденди квартальні лише хіба на 4%, що є досить таки мало. Ну, бо компанія за останні там 5 років збільшувала свої дивіденди там на 18%, ну а то плюс 5 чи там плюс 4%, що ну, реально досить таки мало. Ну а решта ринок виглядає досить таки позитивний, ну і відзвітувалася компанія Apple. Ну, в неї фінансові показники виявилися досить таки навіть позитивними, і квартальна виручка збільшилася з року в рік, але лише там на 3%. Ну і в принципі Apple виріс за сьогодні на 8%. Вчора вийшов звіт від компанії Meta, і в одному моменті акції падали більше як на 25%. І ще буквально 3 дні тому одна акція коштувала більше 135 доларів. Зараз ви можете побачити ціну 90, навіть ну, майже 99 доларів, що є там на 30 з чимось відсотків менше. Ну і як змінився мій портфель після таких просадок по деяких позиціях? Зараз, в принципі, вам покажу.
Дивіться, в мене є такий сайт, табличка в Гуглі, яка слідкує всі мої інвестиції. Багато людей вже її бачило в моїх відео, багато вже навіть користується нею, бо, нагадаю вам, даною табличкою поділився один американський блогер зі всіма охочими. Я його дивився, тому я сам вирішив користуватися даною табличкою. І, до речі, ссылка на дану табличку буде внизу під відеороликом, але не забудьте, якщо переходите і користуєтеся, ставити лайк і коментувати там, хоча б якась активність, що була на каналі, щоб канал ще більше розвивався і ще більше людей дивилося різні відео на тему інвестицій. Одразу ви можете побачити, що моє портфоліо в мінусі на 13 майже з половиною відсотків, 2800 доларів. За сьогодні, крім того, що в мене велика позиція в компанії Amazon, ну там більше 2,5 хіба тисяч доларів, там більше 2000 доларів, то дивіться, я вам покажу тут конкретніше, за один день Amazon там на мінус 10%, так майже, то мінус 215 доларів. Ну і компанія AbbVie там мінус 37 доларів, і компанія Alibaba мінус 5%, мінус 100 доларів. Ну, але в принципі за сьогоднішній день акції інші трошки виросли, і тому у мене в загальному мінус не мінус 3-4%, так? Ну, а лише мінус піввідсотка. Ну, але хочу вам сказати, що навіть при такій ситуації, наприклад, після того, як акції компанії Meta впали аж на 25%, то хочу вам сказати, що компанія Meta зараз торгується з коефіцієнтом ціни до зиску, ціни до виручки на рівні 8, що є просто дуже і дуже мало, бо середнє по ринку там коло 20. Наприклад, той сам Microsoft торгується за показником P на I 27 чи Google 22, ну а Meta 8. Ну, для чого так акції впали Meta? Ну, через те, що просто інвестори не дуже задоволені тим, що компанія реально дуже великі гроші посвячує і вливає в таку поки що недоходову стрефу, ну, в VR, так, віртуальна реальність, ну, то, в принципі, навіть сама компанія називається Meta, Metaverse, так, Meta, ну, просто поки що нема, але я думаю, що в найближчому майбутньому компанія може стати бенефіціаром, тобто лідером в віртуальній реальності. Ну, в принципі, сама компанія так називається, ну і реально великі гроші вкладає. І для чого акції впали? Через те, що інвестори думали, що будуть зменшуватися кошти, які надходять в мета-всесвіт, так? Ну, а вони навпаки в наступному році, 2023-му, збільшаться ще на 15%. Ну так, в принципі, для того акції так впали. Ну, але хочу вам сказати, що я дуже навіть втішився, ну, бо незадовго знову отримую зарплату, знову зможу якусь частину даної зарплати призначити на інвестиції. В мене є вже реально навіть з тих Позицій в моїх компаніях, ну, в моєму портфелі, які би я хотів докупити, щоб зменшити свою середню ціну або просто мати більше тих акцій. Так, остатньо докупив акції Alibaba по $60, зараз, в принципі, ціна 62,5, ну, але все одно зменшив свою середню ціну. А тепер подивіться, в мене є компанія Meta Platform 12 акцій, але середня ціна покупки $174 і мінус 43%. Я в компанію в довгій перспективі часу, там мінімум 10 років вірю і думаю, що за 10 років компанія буде лідером взагалі однієї з найбільших компаній на світі. Ну, в принципі, вона такою колись була, просто вона зараз її капіталізація впала на 70%. Я думаю, що і ціна акцій, взагалі компанія виросте, і то просто на порядок. Ну і крім того, компанія Google, яку я давно хотів, хочу, ну і в принципі збираюся купувати. У мене є поки що 4 акції, там по $115, ну але подивіться, зараз ціна однієї акції $94. Ну, що є набагато менше, там навіть менше на 17%, як моя взагалі середня. Ну, взагалі поки що в ринок я вложив 21 240 доларів. Ну і в принципі я ставив собі таку ціль на 2022 рік, щоб в мене на кінець року було 25 тисяч доларів. Так, в принципі, могло би бути, якби не було зараз такої тенденції спадкової, коли всі акції падають, так, ну, і там могли би, наприклад, навіть рости, так. В принципі, я би і, в принципі, досягнув, ну, але не в даний час, так, ну, бо, в принципі, валюта долар зараз досить таки міцна, і навіть з моєї валюти, в якій я заробляю, ну, то я тепер можу і купую набагато меншу кількість доларів. Ну, але близько 24 тисяч доларів, я думаю, що на кінець року повинно бути на моєму рахунку. Ну, подивимося, в якому мінусі я закрию даний рік. Ну, поки що мінус 13%. Ще недавно то було мінус 18%. Ну, але реально дуже багато зараз акцій, навіть з мого портфелю, виросли в ціні. Та сама, подивіться, та сама компанія, яка займається виготовленням тих хімарсів чи винищувачів, чи різної воєнної техніки під назвою Lockheed Martin. Зараз одна акція $487. Подивіться, я її купував десь приблизно рік тому, ну, має реально більше вже навіть роки тому, по $340 після падіння, бо тоді вийшов звіт, в якому вони відзвітувалися там про падіння виручки на одну акцію в тому кварталі. Ну і тоді акції просіли, я на тому падінні їх купив по $340. В принципі, міг купити по 320, тільки просто гроші чомусь не приходили на мій брокерський рахунок. Ну а зараз вартість акції майже $500, що є ростом аж на цілих 43% або $735. В принципі, по позиції Beyond Meat я далі в мінусі на 85%, мінус $777.
Ну, реально досить таки великий мінус. Після даної позиції в мінусі на другому місці компанія Meta Platform, мінус 43%. Ну, але вже незадовго будуть гроші. Я у середню ціну компанії Meta куплю просто ще, наприклад, додатково 5 або може навіть, в принципі, 10 акцій. Ну, в принципі, поживемо, подивимося. Так виглядає ситуація взагалі в моєму портфелі. Надіюся, вам мої відео подобаються. Якщо маєте якісь зауваження або рекомендації, або якісь питання, то прошу сміло задавайте їх в коментарях до даного відеоролика. На всі можливі питання я постараюся дати відповідь. Па-па!